Давайте ідеї! Де взяти нашу ідею?
Не знаю.
Це я!
Хто?
Я ідея! Боже, ідея! Ну знаєш, ходять тут всякі ідеї. О, дивіться, скільки тут народу! А хто це?
Хто, хто? Це учасники фестивалю ДЮФ.
Дюб, це круто! Дюб, це клас!
ДЮФ.
Дюб об'єднує всіх нас! Весняними гожими днями на знову тут конкурс зібрав. Зустрілися разом всі друзі, і плече завзято весь зал. Прибули сюди позмагатись команди ДЮФ звідусіль, з районного нашого центру і з навколишніх сіл. А ось і ми прибули! Тепер ми будемо разом змагатися із вами. Не допоможуть нам ні тата, ані мами. Бо треба показати, що можемо робити, щоб чесно, як належно, пожежу зупинити. А що потрібно, щоб зробити цікаву програму? Вибуховий сюжет! Запальні актори! Вогняні ритми! Гаряча програма!
Тоді ми розпочинаємо.
Вас вітає
Дружина юних пожежних і рятівників.
Доманівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два сто один крапка дюб.
То...
Команду ми згуртували і вже готові для вас. Все, що потрібно зробити, навіть імейл є у нас. В В В М Н сто один крапка дюб, В В В М Н сто один крапка дюб. Жваві, активні, сумлінні, старанні. Ми компетентні в пожежнім питанні.
Ми дюпівці хоробрі, загартовані, глобальною проблемою схвильовані. Пожежі опікають наші душі і серця. Всі в команді на своїх місцях.
Прагнемо всім всім розказати, що з вогнем не слід жартувати. Пустощі з ним можуть вік коротити, матеріальні скарби спопелити.
Щоб все зберегти, щоб не сталося біди.
Дотримуйся правил пожежі завжди! І так розпочинаємо розминку!
Якщо пожежа застала тебе у квартирі, то не слід ховатися під столом чи ліжком або у шафі.
Під час пожежі в квартирі багато людей отруються димом. Слід триматися ближче до підлоги, рот і ніс слід затулити мокрою тканиною.
Пересуватися вздовж стін повзком.
Не слід користуватися ліфтом. Люди, все, що ви почули тут, завжди пам'ятайте. Бережіть усе навколо та інших навчайте.
Під час вогненебезпечного періоду заборонено
розпалювати багаття в лісі, заїжджати на територію лісу транспортними засобами,
курити, кидати сірники, попіл тощо.
Не слід залишати ганчір'я просочене маслом, маслом, газом тощо.
Заправляти повні баки під час роботи двигуна.
Люди, все, що ви почули тут, завжди пам'ятайте. Бережіть усе навколо та інших навчайте.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Щоб команду сто один вам не викликати, намагайтесь ситуацій схожих уникати.
Мама, мама, а можна фейерверк?
Так, синочку, квіточка, мама, пограйся, пограйся. Тільки сірники в руки не бери, бо то дітям не іграшка.
Та знаю, я знаю. У мене тільки баночка пуста і зажигалка, ніяких сірників немає.
Не забудьте від дітей сірники ховати, і тоді не буде їм чим бешкетувати.
Пам'ятає кожен з нас, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край.
Ти що? А ну віддай, дітям не можна таким гратися.
Мама, ну віддай.
Ні, іди, іди пограйся, чимось іншим пограйся, ні.
Мій чоловік ще десять років назад купив вогнегасник. І, уявляєш, не користується.
Ну от скажи, навіщо він тобі потрібен? Тільки гроші на вітер викинула. Ага.
У кожному домі та службових будівлях повинні бути протипожежні засоби.
Ваше благородіє, вогнегасник вірний, при пожежі завжди ти засіб необхідний, лиш його на сонці ти не зберігай, правильно і міцно у руках тримай.
Регулярно перевіряйте справність засобів пожежогасіння.
Чуєш, сусідонько, я собі таку мікроволновку купила з функцією кури гриль. Он уже запікається.
А я то чую, звідки це димком пахне? Сусідонько, навіть не димком, димище! Пожежа! Якщо ви помітили ознаки пожежі, негайно телефонуйте сто один у службу порятунку.
За можливості покиньте небезпечну територію та допоможіть іншим людям.
Привіт! А можна з тобою познайомитися? Мене звати Віталя, тебе. Свята, Іра, чи може Наташа?
Наташа.
О, Віталька, а ходімо зі мною по гриби.
А ти знаєш, як вони відрізняються?
Я знаю все.
Ну, а нам в школі розказують, що нельзя самим ходити собирати гриби.
Та чого ти, не хвилюйся. Ти головне не бери такі червоні в білу крапочку.
Ну, ладно, пошли.
Ніколи не відпускайте дітей до лісу збирати гриби без супроводу дорослих, адже отрута в такій їжі може призвести до летальних випадків.
Пам'ятайте, відрізнити їстівні гриби – це лише пів справи. Не менш важливо їх правильно приготувати.
Ого, Віталька, глянь, що я знайшла. Ракета! Пошли розковиряємо.
Та ні, що в космос улетиш, що?
Та ходімо, чого не бійся.
Та ні, лучше посидимо отсюда.
Якщо ви знайшли невідомий підозрілий предмет, негайно повідомте про це у службу М Н С або міліцію.
Не вчиняйте ніяких дій, адже вибух може статися будь-якої хвилини.
Як з неба в надзвичайних ситуаціях з'являється за декілька хвилин в обладнанні новітньому і сучасному пожежно-рятувальна сто один.
І знову йде боротьба за життя, щоб жах з очей відійшов в небуття. Завжди почує відчайдушний крик сміливий і рішучий пожежний рятівник. Праця пожежних, праця пожежних, мужність укрита, мужність укрита, вона всім потрібна. Щодень і щомить. Люди тут мужні, люди тут мужні, і звуть їх пожежні, і звуть їх пожежні, уміють вони скрізь вогонь загасить. А юні пожежні з школи два, сьогодні в райцентрі на сцені стоять. Ведемо ми в школі роботу належно, щоб ні всім пожежам на світі сказать.
Нам ще належить підрости, та й сьогодні вже готові відповісти.
Вогню поставим перепони, лихим пожежам стоп заслін! Вогонь добро лиш хай дарує, і другом буде тільки він, а нас хай дружба всіх згуртує. З пожежами боріться миром, запобігайте їм завжди і подавайте, люди, щиро, брат брату руку в час біди.